Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомленням з соціумом. Ми з вами поговоримо про продукти харчування. З'ясуємо, які з них можуть приносити користь, а які є шкідливі для нашого організму. Спочатку давайте пригадаємо, що ми повинні в день їсти чотири рази, помірно пережовувати їжу. Наша їжа повинна бути різноманітною та корисною для дитячого організму. А тепер ми з вами детальніше розглянемо, які ж корисні страви і продукти харчування для нашого здоров'я. Зверніть увагу ось на цю дошку. Перше – це хліб. Як ми все завжди кажемо, хліб усьому голова. Без хліба, ну, не обходиться жодна наша прийом їжі. Так, далі. Це наш національна українська страва, це борщ. Ми всі полюбляємо борщ, він дуже корисний, його варять з овочів, м'яса, додають туди зелень та сметану. Далі картопля. Вона теж дуже смачна, з нею дуже багато можна приготувати страв із м'ясом, і тушковану, відварну, різну-різноманітність. Далі йде м'ясо. Воно дуже корисне для розвитку головного мозку і всього організму. Тому треба вживати кожен день м'ясо. Також у нас з вами є риба. Вона збагачена фосфором і дуже корисна для наших кісток. Тому я вам рекомендую теж вчитися і вживати рибу. Її можна готувати по-різному, як і тушкувати, так і смажити. Так. Далі у нас овочі. Це дуже, вони дуже збагачені різноманітними вітамінами. І я наполягаю, щоб ви теж вживали їх можна як у вигляді салату, або деякі можна їсти сирими, або тушкованими, якщо вам так забажається, можна стушкувати їх і вживати обов'язково. Також, як і фрукти. Вони теж дуже багато, вони збагачені вітамінами і натуральний сік треба вживати. І каша. Каші вони теж дуже корисні для нашого з вами організму.
Так, дуже корисний це сир, кисломолочні продукти, вони теж дуже корисні для нашого з вами організму, для кісток. Дуже корисні різноманітні горіхи, в них теж дуже багато різних вітамінів. Всі ви знаєте, що це мед. Він дуже корисний і лікує при різних хворобах. Молоко, яйця і чай. Дуже корисний чай, навіть якщо його вживати разом з лимоном. Це ми з вами розглянули корисні продукти, корисні страви з цих продуктів. А зараз ми з вами розглянемо ті страви, і, які шкідливі для нашого з вами здоров'я. Так, а зараз ми з вами розглянемо ті продукти, які шкідливі для нашого з вами здоров'я. По-перше, це солодощі та торти. Надмірне вживання цих солодких продуктів шкідливе для нашого з вами здоров'я. Далі йдуть суші. Їх не можна вживати, тому що тут використовується сира риба і можна нею отруїтися, тому це не корисно. Також не корисно це піца, яку ви всі дуже-дуже любите, але вона шкідлива, тому що там забагато жирних складових входить до цієї страви. Також шкідливе холодне морозиво. Від нього можна, що, діти? Захворіти. Правильно. Ще, а ще дуже шкідливе, як ви знаєте, це газові напої, такі, як ви любите, оце Кока-Кола, Фанта. Вони дуже-дуже шкідливі, потрібно потребляти лише питну воду або узвари, або компоти з натуральних фруктів і ягід. Ось сьогодні ми з вами і пригадали, які страви та продукти нам корисні для нашого здоров'я, а які шкідливі. І я сподіваюся, ви будете прислуховуватися до моїх порад. До побачення!